Я вважаю, що ключовими якостями для початку приватної практики є якісь такі лідерські задатки. Тому що без усвідомлення відповідальності над всім процесом, який створюється, чи в ході, чи на початку діяльності, ну, неможлива перспектива. От, тому ви маєте бути впевнені в тому, що у вас вистачить сили духу і вистачить ось характеру, так, щоб дисциплінувати і колектив, і самому бути дисциплінованим, що надзвичайно важливо. І в той же час, в моєму випадку, усвідомити момент, що ти ще й лікар, ти не тільки управлінець і бізнесмен, да, чи бізнесвумен, от, ти ще й і лікар. Тайм-менеджмент, гарна команда, дисциплінована. От, навчання постійне – це ті ключові моменти, які дозволять вам триматися, скажімо так, на плаву і не тільки, а рухатися, рухатися вперед.
Я думаю, що з управлінськими якостями не народжуються, як і з ефективними комунікативними якостями, і з емпатією. Ну, з емпатією, можливо, так, тому що це залежить від характеру, можливо, там, можливо, виховання. Але те, що стосується якості менеджера і комунікації, то ну, є технології, і потрібно розуміти, що для лікаря це є дуже, дуже, дуже важливо. І менеджмент також. Тому що якщо ми говоримо, що, наприклад, основною технологією успішного менеджменту, однією з основних, є технологія стратегічного управління, коли ми розуміємо, яка наша мета, де ми сьогодні, як ми рухаємося до цієї мети, а не просто працюємо, так? То, відповідно, робота лікаря – це суцільне стратегічне управління. Тобто в нас є мета здоровий пацієнт, в нас є вихідні дані, і в нас є шлях, по якому ми рухаємося. Тобто для лікаря менеджером насправді бути неважко, тому що він постійно є менеджером здоров'я пацієнта, стану пацієнта. Так? І потрібно просто побачити оці речі і співставити їх. Те, що стосується комунікації, також є ефективні практики, ми це розуміємо, і потрібно також цьому навчитись. Можливо, вони приходять самостійно.
Тобто ми, не розуміючи, що ми використовуємо якусь технологію, насправді її використовуємо. Часто так буває. І в управлінні також. Але цьому можна навчитися, це можна опанувати скоріше. До речі, якщо ми говоримо про технологію комунікації з пацієнтом, і успішний лікар, він без пацієнта нічого не зробить. Ну, пацієнт, особливо якщо ми говоримо про педіатрію, тому що там ми залежимо від родини, родина є менеджером здоров'я дитини також. Ми розуміємо, що ці навички, вони повинні даватися системно в курсі освіти, під час освіти в університетах, але, на жаль, цього нема. Тому що це також ліки, умовно, або технологія, яка покращує здоров'я або пришвидшує результат лікування.
Стосовно керівника, я вважаю, що кожен керівник має бути з дуже гарною і такою здоровою харизмою. Харизма – це ось якість, яка спонукає інших людей на не просто працювати, а робити свою роботу професійно. І, звичайно, керівник має бути професіоналом своєї справи. І ось якщо ми кажемо про отоларингологію галузь, то він має бути лідером в галузі отоларингології в своєму колективі і підтягувати свій колектив до найвищого рівня. І тоді це командна робота. Тоді ви маєте дуже гарний результат. Я вважаю, що керівник не завжди має бути з якимись там великими регаліями, або він не має бути, ну, він може бути, але не завжди це виправдовується, коли керівник, наприклад, там професор або член-кореспондент Академії наук. Це класно, це круто, але не завжди, інколи це грає так проти керівника, тому що керівник десь знаходиться дуже високо, да, а інші лікарі дуже низько. Ось цей, так би мовити, інтервал, він має бути поєднаний. І ось це справа керівника. Якщо це вдається, то це дуже класно, тоді команда буде працювати.
Потрібно тримати баланс. Тобто потрібно бути там відкритим і водночас там мати свою територію, яка тільки моя, і, знаєте, якийсь секрет посади там, чи я не знаю що, тому що ієрархія все одно є. Та? Потрібно створювати умови людям для того, щоб вони могли самореалізуватись, але потрібно і давати обмеження, щоб вони розуміли, що це червона лінія. Тобто тут я можу, а там, ну, і пояснити чому. Розумієте? Тому що якщо ти думаєш, що вони розуміють, вони не розуміють до тих пір, поки ти їм не пояснив. Зрозумілою для них мовою.
Це теж важливо. Тобто ти повинен пересвідчити, що вони зрозумілі. Тобто завжди це баланси. Тобто тут немає, знаєте, таких рецептів, що сказати, але потрібно міряти градус. А градус – це комунікація. Тобто в них потрібно запитувати. У всіх, на всіх рівнях. Присутність керівника не може бути тільки в кабінеті керівника. Він повинен все ж таки бути на виробництві, як кажуть. Так? Тобто він повинен розуміти, знати, де що відбувається. Тому що якщо він відсутній, то з'являються неформальні лідери, які починають брати на себе якісь функції, і потім ти не розумієш, що відбувається. Тому що ти вже не керуєш процесом, а керують процесом інші. Але вони не несуть відповідальність, тут вже і проблема, розумієте? Тому що все одно ти відповідаєш. Тому тут складне питання. Насправді найскладніше питання – це тайм-менеджмент, напевно. Знаєте, і, ну, це для будь-якого менеджера і не залежить, це великий проєкт чи малий проєкт. Тому що якщо ти не приділяєш достатньо часу малому проєкту і думаєш, що це там неважливо, що в тебе буде на цей час, то він не буде успішним.
Наскільки реально поєднувати два в одному лікар та управлінець, та наскільки реально тримати фокус? Ну, насправді я вважаю, що реально, тому що і для лікаря, і для керівника важливий рівень емпатії. 30% робочого часу, можливо, майже більше керівника йде на те, щоб владнати питання взаємовідносин, щоб колектив жив так само, як живий організм. І тоді це все стає реальним. Тобто, можливо, це нестандартна відповідь на дане запитання. Я вважаю, що одна з найбільш важливих якостей і для лікаря, і для керівника – це емпатія, ну і професіоналізм.
Ну, по-перше, дійсно, я 13 років був завідуючим відділенням. Відділення – це десь приблизно 20 осіб, включаючи молодший медичний персонал, середній медичний персонал, лікарі тощо. Ну, тому досвід я мав, коли створював першу клініку, потім другу. На сьогодні я сповідую, знаєте, такий принцип, ну, що обов'язково щотижнево просто спілкування з колективом у одній кімнаті для узгодження спільних проблемних питань і узгодження планів. Ну, це необхідно, але я сповідую таке правило, що якщо я хочу сварити когось, то я це роблю лише наодинці. Якщо я заохочую когось, я це роблю, коли всі разом.
Я ніколи намагаюся нікого не принижувати при інших і, знову ж таки, не робити догани або сварити, тільки лише наодинці. І якщо дійсно, то завжди. У мене є, як у, ну, мені здається, у більшості керівників є Телеграм, така спільнота для однієї клініки, для іншої клініки, де всі питання, якщо вони виникають, то ми про це проговорили, миттєво повинно бути це повідомлення, миттєве вирішення, хто відповідальний за цей аспект. І ми розуміємо, що таке питання, тобто у нас немає якогось приховування. Якщо є якась проблема або медичного, або господарчого характеру, то вона моментально буде висвітлена тим співробітником, який на це звернув увагу. І завжди є відповідальний, і завжди є помітка про те, чи це було зроблено, чи не було зроблено. Що стосується людського фактору, ну, як завжди, є проблеми. Ну, сьогодні в Україні взагалі є проблеми. От ми зараз, у нас велика проблема з адміністратором в Дніпрі, ну, не можемо знайти просто фізично. І от коли ця проблема виникла, якось всі відгукнулися, так і лікарі, і медичні сестри, там ми вирішили це вирішувати разом, і от по черзі будемо якось так чергувати, поки не знайдемо особу. Ну, на сьогодні це дійсно велика, велика проблема, людський фактор. Багато хто поїхав, багато хто не хоче працювати взагалі, не знаю, з чим це пов'язано. Тому ну, у мене є розуміння, що всіх працівників треба підтримувати якомога і морально, і матеріально, і якимись заходами. От ми зараз, нам буде 5 років, я обов'язково буду заохочувати своїх лікарів, своїх працівників. Ми зробимо таке невелике святкування, тому що спілкування, воно завжди зміцнює колективи між собою і завжди дає якісь такі натхненні ідеї, фактори. Тому от, можливо, такий сплав якраз спілкування, відсутності якихось бар'єрів. Кожен з моїх співробітників може написати в будь-який проміжок дня і ночі. Ну, <clears throat> я можу не прочитати, мабуть, там о 23-й, але все ж таки написати працівник може. І я, як тільки в мене є можливість, я відповім відразу. Немає ніяких бар'єрів, там ви спочатку звертаєтеся там до наступника по АХЧ, потім до наступника до медичної частини, потім як це було, як це у лікарні <clears throat> державній. Це безпосередньо, дуже швидко, і тому проблеми вирішуються дуже швидко. Ну, я вважаю, що моя саме така от роль як керівника саме у створенні комфортних умов для праці. Я можу похвалитися, що, от, наприклад, у клініці у Запоріжжі, яка була першою у 2019 році, у нас була зміна лише адміністраторів та деяких фахівців, які були мобілізовані. Костяк, як то кажуть, він залишився з першого дня, так само і у Дніпрі. Ніхто нас не полишає, лише адміністратор, розуміємо, це не медична спеціальність. От, а лікарі, медичні сестри, вони з нами. Це говорить про те, що всім комфортно, адекватно, якщо виникають питання, вони швидко вирішуються.
Як я вже сказав, команда – це дуже важливо. І якщо команда сформована, підібрана і вона працює в одному русі, то буде розвиватися відділення, буде розвиватися галузь в лікарні, своя спеціальність, і ви будете мати дуже гарні результати. А якщо ви співпрацюєте із командами інших спеціальностей, тоді у вас взагалі все дуже швидко може розвиватися. Стосовно керування, ну, це дуже нелегко. Завжди керувати людьми – це дуже нелегко, це люди є люди. І в кожної людини є своя думка стосовно якоїсь ситуації, і ось потрібно трошки ось так лавіювати між цим всім і вказувати шлях, який потрібно, щоб ці люди йшли. Якщо люди йдуть за вами, якщо люди йдуть за завідувачем відділення або керівником, якщо вони йому довіряють, то значно менше проблем. Але я хочу сказати, що є лікарі, ось, які кажуть, та ну це завідування відділення нікому не потрібно, мені дайте там лікувати людей, і я буду це робити. А є ось ті, які кажуть, що вони хочуть керувати. Я іноді кажу теж, та ну що, все потрібно, стільки там заморочок цих всіх паперів, адміністративної роботи, але я вже не хочу від цього відмовляти. Звичайно, це, ну, теж це організація, це інша робота. І зараз такий період, що усі стають, так би мовити, менеджерами, да? Трошки менеджерами в своїй спеціальності, і навіть генеральний директор, він не обов'язково має бути там медичним працівником. Ні, він має бути менеджером, і він має гарно керувати там лікарнею.
Я скажу, що дійсно для менеджера потрібно мати освіту, другу вищу освіту менеджерську, або в цьому напрямі. І бажано мати не диплом, а освіту. Тобто пройти гарний курс навчання, зрозуміти основні речі, управлінські рішення, стратегія, комунікація, фінанси, наприклад, право. Тобто все те, що дає можливість менеджеру бути успішним. Це треба пройти, це потрібно витратити додатковий час на це. Без цього важко буде. Тобто можна мати природні якості, можна свою успішну лікарську практику перекласти на управління, але це буде недовго насправді. Ну, десь 5-7 років можна протриматись, а далі йде деградація, тому що ти використовуєш тільки ті шаблони, які тобі зрозуміли і до яких ти звик, і ти тяжієш до цих шаблонів. Тобто ти не відкриваєшся новому і ти не гнучкий.
Для менеджера дуже, дуже важливо мати вектор, мати свій, скажімо так, план або стратегію, але бути відкритим до того, що відбувається навколо, тому що світ постійно змінюється. І все ж таки тут повинна бути в першу чергу робота над помилками своїми. Якщо цього нема, то важко бути менеджером. Ти ж не можеш постійно не помилятися, це все одно помиляєшся. Якщо ти не бачиш своїх помилок, то ти не успішний. І це допомагає також розвинути якості менеджменту. Чесно кажучи, у мене з самого початку я цього не розумів. Тобто я якось робив і навколо думали, що я успішний менеджер. Ну, частіше, ніж думали навпаки, тому що все одно це баланс. <laughs> Розумієте? От, але коли я отримав освіту, я зрозумів, що те, що я робив несвідомо, воно має під собою певні правила, тобто це закони, за якими ти можеш працювати. І я для себе багато дізнався нового, і ті інструменти, які я використовував вже, вони стали більш ефективними. Тому для менеджера освіта необхідна. Якщо лікар думає стати менеджером, потрібно зрозуміти, що таке менеджмент.
Я як керівник бачу інколи дуже проблемні місця свого колективу саме не на роботі, а саме ось в форматі неробочої обстановки, коли ми можемо відверто поспілкуватися, і я можу щось подкоригувати зі свого боку, а вони зі свого боку. Тоді ми знаходимо спільну мову. В нас є обов'язкові свята, так би мовити, це День медичного працівника. Ми завжди їдемо всією командою, збирається. Ну, у нас в команді десь 30-35 людей збираються виїжджати. І ми беремо усіх. Ми беремо і медичних сестер, і молодший медичний персонал, і лікарів, і відпочиваємо усім відділенням. Звичайно, у нас є Новий рік, і ми відмічаємо його разом. І ще є ось такі великі, значимі, так би мовити, для кожної людини значимі такі ситуації, наприклад, там, народження дитини, да, або там ювілей якийсь. Звичайно, ми це все відзначаємо і не просто там приносимо букет квітів, а ми намагаємося вийти кудись в люди і відпочити усі разом. Особливо зараз, коли в нас така дуже стресова ситуація в країні, коли в нас є повномасштабна війна, це дуже Я дуже бачу ось цю напругу у свого колективу. Особливо, коли вона починалася, жоден лікар мого відділення не поїхав нікуди. Усі залишилися і усі працювали разом. І ось це каже про згуртованість команди. І у нас було декілька медсестер, які поїхали через родину, там, через сім'ю, але через 2-3 місяці вони також повернулися. Ми зберегли повністю свій колектив. І це дуже важливо. Це великий показник того, що команда згуртована і що відділення усе разом. Тобто я вже не знаю, ми вже пережили досить багато як відділення, і я сподіваюся, що у нас, ну, напевно, одне з найміцніших відділень в країні стосовно ось комунікації між лікарями, медичними сестрами, санітарками, завідувачем відділення, адміністрацією, всіма, всіма, всіма. Тож вони в мене дуже великі молодці.
Менеджеру дуже важко встигати за всім, особливо те, що стосується фідбеку. А для працівника, який працює в команді, це є дуже важливо, це є критично. Тому що якщо ти його не підживлюєш, в нього падає мотивація. І потрібно розуміти, що нема гвинтиків у системі. Наприклад, медсестра або молодша медична сестра. Вплив на її мотивацію у тебе дуже великий. Якщо ти керівник закладу або там вища особа, умовно, департаменту, ну давайте закладу, великий заклад охорони здоров'я. І якщо ти запитав у медсестри, як у неї справи, і зробив так, що проявив свою емпатію, і вона зрозуміла, що тобі дійсно цікаво, то вона буде працювати шалено ще там 2 місяці точно, розумієте, і пам'ятати цю зустріч з тобою. Тобто це дуже, дуже важливі інструменти, на які потрібно знаходити час. Звичайно, чим вищий рівень менеджера у структурі, тим більше комунікації потрібно з ним і часу проводити, для того, щоб підтримувати рівень ефективності і результативності. Але не потрібно забувати, що люди є навколо інші. Тому що якщо ти замкнешся тільки на своє оточення, то колектив скаже, що він оточив себе людьми, оце вони, а оце ми. Розумієте? А оця комунікація глибоко, вона повинна бути обов'язкова. Важко знайти на цей час. Я розумію, що я на цей час не знаходжу стільки, скільки потрібно, але потрібно виділяти пріоритети і розуміти, де критичні точки, де ці червоні прапорці, на які потрібно миттєво реагувати. Тому що іноді Від швидкості реакції залежить ефективність усунення проблеми. Якщо ти не відреагував швидко, навіть якщо тобі це неприємно. Ну, у тебе конфлікт, наприклад. Так? І ти розумієш, що це підлеглий, але, ну, це ж підлеглий, ну хай там собі думає, що хоче. Ні. Ти ж не знаєш, що далі, яка схема в нього в голові і як він рухається. Тобто швидкість реакції важлива там, де критичні речі, важлива комунікація з усім колективом, особисто також. Ці приклади, вони будуть говорити, що менеджер людяний, що він з нами. Тобто у тебе будуть більше інструментів управління і впливу. Тобі не потрібно буде пояснювати всім, чому так. Вони тобі довіряють, вони кажуть, ми знаємо, що він знає, що треба робити. І тому ми робимо так. Оце є, ну, в будь-якому разі менеджмент це комунікація. Завжди. Без комунікації нема управління.